Всіх вітаю на каналі Фалеристика України, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо декілька знаків медалів, що відносяться до української фалеристики та будуть розміщені в подальшому на аукціоні Віоліті на продаж. Це відео буде носити як оглядово-інформаційний характер, так і розміщено в розділі каналу Фалеристика України «Товари на продаж». Також, кому цікаво, є інший канал «Скарби дракона». Заходьте туди, там теж є розділ «Товари на продаж» і теж є розділи, які дають інформацію по різним типам знаків, в основному по знакам Радянського Союзу і Служби безпеки України. Значить, сьогодні, хто не знає, що таке товари на продаж розділ, то після виходу відео в ефір протягом доби все, що ви сьогодні побачите на відео, буде виставлено на продаж на аукціоні, сайті аукціону Віоліті, сторінки продавців, посилання на сторінки продавців знайдете під цим відео в описі. Тому почнемо. Всі знаки не останніх випусків, вже такі можна назвати старі. Знак училища. Чомусь літосчислення модно останнім часом брати з початку ХХ століття. Модно то й модно. Житомирське училище. Війська ПВО. Медаля. 60 років квірту ПВО. Номерна медаля. За сумлінну службу. Медаля. Це у нас оперативне командування Північ, Чернігів. Доволі таки цікава і нечаста Медалі. Оце такий цікавий знак. Дуже рідкісний, дуже старезний. Це у нас 2010 рік. Бачите, 2010. 175 років Центру військового зв'язку Полтава. Полтава. За бойову службу Афганістан. Афганський знак. Афганський знак. Важкий. Збірний. Виробник. Клеймо. Бачите. Трошки затісався, теж буде на продажу. 30 лет комсомола. <clears throat> Ще радянський знак. В гарному стані, гарній емалі, не пошкоджений. Якщо комусь треба, то буде гарною прикрасою в колекції. Ось такий знак. <clears throat> Знак нашивка на форму Одеський інститут сухопутних військ, коли він ще був в Одесі. Тут з залишками кріплень. Він металевий, такий важкий. Оригінальний. Вигнутий такий під форму. Це ну, практично один з небагатьох випадків, коли нашивку, це ще 90-ті, 2000 роки, це, ну, початок, коли нашивку зробили металеву. Не знаю, як воно там на формі виглядало, але металева нашивка, не знаю, воно зручно, незручно. Для носіння я маю на увазі. Як для колекціонерів колекцію, то дуже добре. Старезна така нашивка. Почесний зв'язківець, гарячій емалі, гарний знак.
Гарне поповнення колекції, збірний. Все рідненьке. Жетон безпеки руху інспектора військової ВБР. Цікавий номер 55 555. Ось на закрутці. На закрутці. Теж старий знак із ранніх знаків. Військовий комісаріат Києва, міста Києва. Це ті часи, коли ще ТЦК не було, а були воєнкомати, військкомати були. Військовий комісаріат міста Києва. Ось такий. Ще раз нагадую, що все, що сьогодні ви бачили, буде виставлено протягом доби на каналі, на сайті Віоліті, аукціона Віоліті на продаж. Посилання під відео. Заходьте на сторінки продавців, там два продавця, або одного, або іншого, або і того, і того. Не знаю, як вони там поділять між собою ці знаки. То будуть вони на продажі. Можете придбати собі в колекцію, дуже гарний екземпляр, буде прикрасою колекції. Дякую за перегляд мого відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, що буде багато дуже цікаво. Слава Україні!